Та ну, в принципі, да.
Всім доброго ранку.
Хай Максим скине.
Бачите, Саша он лежить на полу, рано встав. Сьогодні Саша уїжджає, рано встав. Кажу, так ляж полеж. Він каже, та я на полу полежу. А вона ж, дивіться, не відходить від нього, там вона лежить, трошки заспокоїлася. Вони дурачилися, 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 дурачилися. Тепер вона лягла воно. Вона в нас що то оце тільки тривога, взяла привичку. Бачите, ви трошки, я не включаю світло, он хвостом маха. Стала спати тут. Я кажу, ні, це так не годиться. Дуся, а що, Саша уїжджає, да? Уїжджає Саша, нічого, він приїде, он дивися. Підходьте, там видно, Саша ж з телефоном не розстається. Всі уїжджає, ти заскучав уже, да, заскучав за Сашею, ну нормально. Отак <laughs> гладить, ну давай, давай буду. І Саші сьогодні повезло, зранку світло є, так він і поїв, і помився, і все. А наша молода команда вже глава, слава Богу, сьогодні трошки лучше. Зараз вона така красива, зараз готуйтеся подивитися на неї. Вона е, розпускає, розпускає ковер. Що, мої любоньки, зібрала я ті чотири посилки останні, відішлю. Та завтра моїй Сашуні день народження, так я Лені позвонила, кажу, спроси Максимку, він же ж хлопчик уже з деньгами, кажу, він перейшли, а я тобі віддам тоді гроші. Завтра моїй Сашуні день народження. Поїхав Саша на роботу, настрій такий, що хоч вішайся, чесно кажучи. І я вирішила, світла немає, аж о десятій тридцять буде світло. Я вирішила все-таки піти, піду по лісу погуляю. Так щось на, на душі, ну, недобре. Недобре. Воно, знаєте, коли всі разом якось так воно і горе переживається краще, і все. Біжу, не роби зараз авто. А чого я прив'язалася? Бачите, вже привичка. Ворота треба вручну закривати. Я вам скажу, що до гарного так швиденько привикаєш. Боже, подивіться, в мене є там в плейлисті е, відкатні ворота своїми руками. Мій чоловік сам робив, але на фірмі замовляли направляючі і через п'ять років чи більше замовили придурки е, автоматику. Боже, якщо світло є, яка краса, яка краса. Боже, чик відкрив. Як немає, теж вручну. А що ж робить? Що робить? Так, е, світлом уже просто бісе. Вони думають, що на Майдан там призивають, щоб ішли. А я вважаю, що в городі треба вже виходити. Нам як ото раніше виходили ми, що мені сказали, що я організатор. Ну, зараз, мабуть, точно організовувати треба. Люди добре, продають електрику за кордон.
Продають, хай вони не розказують, а ми сидимо без світла. Ті е, областя, де шарашать по-бешеному, люди менше сидять без світла, ніж ми, ви розумієте? Менше. Да що ж це таке, а? Що це таке? Я розумію, що на вуличних цих ліхтарях там небагато світиться, але вже немає сил. Ніхто нічого не робить. Мерія повинна це робити. Розбили, розбили, от вони тепер кажуть, розбили, розбили. Так ви щось робіть, розбили. Ну як це так? Чотири з половиною нема, два є. П'ять нема, два є. Що це таке? Добре, у нас хата невелика. У нас хата невелика, що? У нас насос коли не робив, тільки тут от, не проганяє до кінця, поли холодні. А в кого електричні котли, що робить? Чик і все. Безсовісні, просто безсовісні. Я це казала і кажу. Те, що ворують, я, знаєте, я на це оцей скандал, що зараз, зараз роздуває е, Порох, там йому приближені всі. Там, якщо капануть, там кожному, кожному пожизненно або розстріл, кожному, хто це підніма зараз питання. Але не треба прикривати цим зараз все. Ворували, ворують і будуть ворувати все одно. Це те, що у нас оце соціалізмом оцим, блядь, дебільним, це у нас воно в крові. Не у нас, у них, у них. То я скажу одне, що зараз вся увага нахрен пацани, які в Покровське, на Сумському, на всіх направленнях, на Запорізькому, на всіх направленнях лягають, своє життя віддають. Нахрен, щас ти що, хто ж там украв, да хто, та хто там перекрав, все, з возу упало, пропало. А їм же ж удається, а кацапи раді, а ці суки теж раді. Їм удається робити те, розшатувати дисципліну. Я ж кажу, тут уже в цій ситуації знайшли вони таку тонку лінію, молодці, психологи спрацювали просто шикарно. І я вважаю, що НАБУ перші, що це все робить. НАБУ повинно не виступати, давати інтерв'ю, а НАБУ повинно збирати матеріали, закривати, передавати до суду і слідкувати, як оці чмошники будуть пожиттєво сидіти або требувати розстріл. А вони що? Вони тільки колотять і розказують нам те, що ми вже давним-давно це все прохавали. Я вважаю, що тільки дурні люди ведуться на оцю ту. Ви що, не знали, що ворують? Ви що, не знали, що є люди багаті, є бідні? Як же ж легко вас обдурити і як легко вам навішати лапші. Просто жах. Я не знаю. Все. Війна вже не потрібна, світло не потрібно, тепло не потрібно. Давайте всіх, давайте, давайте, Зеленського в тюрму, Зеленського. Та як Зеленський піде, то ви будете, блядь, отакими плакати. Тому що Раша як прийде, дивіться на Донецьк, дивіться на Донецьк.
Там, де раша, там параша. Ну, у вас характер парашистий, той, що таке оце час витворяє. Так що, так що тут все нормальок. Ух ти, яка цікава. Це, напевно, жінка цього, що це будинок їй така беха, такий колір матовий, знаєте, і вона така вся в шляпі, красива жінка, заміжня. Так що я кажу, я на оці всі поводи, я, для мене нічого нового немає. Крали і будуть красти, якщо ми будемо такими, якими є. Ну, а поки що сидимо без світла. І не знаю, треба буде сьогодні зателефонувати. У мене ж після мітингу осталися ті дівчата знайомих, то я вам скажу, що знову таки, опять одні ті самі. Але я, я знаєте, е, горжуся тим, тими людьми, з якими я там була на мітингі. Я горжуся дисципліновано, без скандалу, без бійки, без порушень правил. Ми вийшли, стояли, написали наші, наші всі вимоги. І що? І з другого дня пішов порядок і світло. Знайшли гроші, знайшли ремонтування, все знайшли. Зараз вони нам будуть розказувати, ГОК закрився. Та нам похрену, що закрився ГОК, це Жеваго. Да, там люди втратили роботу, люди втратили, це теж біда, але зараз таке життя, що треба за себе переживати, розумієте? За наш, якби наш мер був патріотом дійсним, а не маріонетка в руках другого депутата більшого рангу, то такого б не було. Він би душею стояв, він би чихав на всі, на Києві, на Шмиг, він би боровся, щоб наше місто було із світлом, з теплом, з водою і з усім. А так на ад'є, ад'є. Ну що, машині одної немає, люди добрі. Нате, бо я вам уже піду. Ви мене все бачите і бачите. Нічого, я все одно похожу, похожу. Учора сміх, сміх, а ні, ось одна є. Сміх сміхом. Учора вийшло три гарні півлітрові баночки. Я туди білі кинула всі, і така суміш гарна. Ну, Санечка ж тож, теж допоміг, вибачте. Ну, Санечка поїхав, хай йому Бог допомагає, хай працює. Закінчує цей об'єкт. Кажу, Сань, закінчуй об'єкт і давай нахрен ці командіровки, давай десь знайдеш якусь, знаєш, щоб вдома тільки не сидіти, воно ж теж зараз вдома сидиш, воно кожен сантиметр нагадує, йому вже теж надоїло. Як мене ото прорива, що я плачу, я хочу плакати тихенько, а вони всі ходять, Алла, ну перестань, Алла, ну що случилось, Алла, ну перестань. Кажу, дайте я поплачу, я просто хочу поплакати. Кажу, піди, може, десь сторожом, просто, нехай за чотири, за п'ять тисяч, на сигарети, і хватить. Не помремо. <clears throat> Я трошки працюю завдяки вам. Дякую, що ви дивитеся відео, що дивитеся реклами. Мені не потрібно мільйони. Мені потрібно, як ото на підприємстві заробляють люди, даже, можна й менше, і нормально. Мене п'ятсот доларів устраює. Я чесно весь час скажу, ніколи не брешу. То там придумаю, що я там по тисячі, по десять. Вибачте мене, те, що, що е, партнерка насчитала, свій налог взяла, потім взяла наша партнерка, потім ще налог. І, коротше, виходить, те, що я вам кажу. Чесно і ніколи не брешу. Так, я хочу піти отак прямо, але я машину поставлю там і піду ліворуч. Ось я їду, показую міста вам, будь ласка, їдьте і збирайте. Інші, ой, та ні, шифруються. Я пам'ятаю, боже, як Вова, дай Боже йому здоров'я, збираник. Кажу, Вова, де ти, а ми ще так тільки познайомилися, де ти збираєш гриби? А він каже, ау, гриби люблять тишину. Все, і він навіть не казав, де він збирає гриби. Ну що, беремо. Сьогодні теж тут одна. Та підождіть. Щас сонечко вийде. Ще ж рано, ще тільки на початок дев'ятого. Ось мої посилки, які я назад буду їхати. Санька оставив всі проволочки, ну нехай правильно, може там щось обірвало. Такий вітер сьогодні був. Відправлю посилочки. Ну, а з вами ходімте, пройдемося. Що буде цікаво, то знову зараз таке на душі. Вчора були з Сашею тут ходили, а зараз я сама йду. Ну, а що, таке життя. Таке життя. Ну що, мої любі, я думаю, що останній раз я прийшла в ліс, немає гриба. Ще ось хтось приїхав теж. Просто нема, дивіться. Ну, я не так тут довго ходила, але що це? Що це таке? Находиш, як він називається, скажіть мені, той польський, зараз, зараз, бо я ключі хочу достати. Червиве все. Білого навіть не бачила. Ото таке трішечки. Ну нічого. Погуляла, отам ще зараз на, на виїзді стану. Та й поїдемо посилки відправляти. Ой. Все. Грибна охота закінчилась. Ну, знаєте, просто ходить ноги бить, це ж не, це ж не, не факт, правда?